Всім привіт, з вами Шкварка. І сьогодні у нас розпаковочка бумажних сюрпризів.
Я для вас підготувала одну новиночку. Це диски. На пакетиках це будуть пакетики наклейки. Я перевірю, чи таким способом я зможу це все робити. Ось, і до речі, самі диски будуть без пісень. Я тут просто написала пісні мого улюбленого виконавця, це Парфенюк. Ось, тут з його нового альбому «Врубай». Тут буде тільки 6 пакетиків, а всередині будуть просто розмальовані якісь диски без пісень.
І дай по газам, хто б щоб не казав. Як долетіти до зірок. Не хотів, щоб була одна, ти була одна. Ти для мене цілий світ, світ, що розділяє нас, залишила слід, та вогонь ще не погас. Найсолодший аромат, так любили зустрічати разом листопад. Телефон мовчить, не питає, що ти там.
Я хочу взяти «Цілий світ», тому що це моя улюблена пісня. Ну, в принципі, це всі мої улюблені пісні, але я саме топ — це «Цілий світ». До речі, тут ззаді ось така відкривашка. Так, ми сьогодні закінчуємо багато колекцій. Це чорні аватарки в Telegram. Далі одяг для капібари, патчі. І, до речі, оказується, треба було ось так от його, типу тут смайлик. Думаю, що це так дуже прикольно виглядає. Це, до речі, колекція Леді Баг, яку ми теж закінчуємо. Давайте бомбочки для ванни. Давайте ось цей самий великий, він такий прикольний. І серця. Давайте ось цей. Ось такий з червоненьким сердечком. І ось такі пакетики у нас сьогодні розпаковочки. І наш каталожок. Я, до речі, його трішки оформила, тому ось такий в нас каталог. Тут написано Морквинка, це заходьте на її канал. Вона теж знімає про бумажні сюрпризи. Ось такі тут кружельця, сердечка і мій канал Шкварка.
Давайте відкриваємо. Так, ми сьогодні закінчуємо колекцію патчі. Почнемо з закінчених колекцій. Патчі. І нам попадається ось така патча з сердечками. Ось. Давайте її приклеїмо сюди. І ось така колекція в нас виходить. Я виставлю, до речі, всі свої закінчені колекції. Ось, ви ось в спільноту, там я виставлю їх, і ви можете просто їх всіх скопіювати. Тому що мені, якщо чесно, взагалі не шкода. Ось. У нас чорні аватарки до телеграму, її, до речі, теж закінчуємо. І нам попадається ось такий бантик. Я хотіла, щоб воно ідеально відкрилось. І в нас останнє містечко це ось тут. Ось така колекція. І капібара. Я одягнула ось такий костюмчик Леді Баг. Ось так. Надіюсь, я її не порвала, тому що я в тому відео все, до речі, рвала майже. І нам попався ось такий райдужний сарафанчик. Я думаю, що я його наклею на саму капібару, тому що, ось, подивіться. Тут в нас є такі сарафанчики, але найяскравіше і мені найбільше воно подобається, це ось цей. Закриємо шафу. Клеїмо. І ось така капібарка у нас вийшла. Далі блискуче серця, ми його ще не закінчуємо. Такий тут жовтенький.
Так, вона не порвалась. Порвалась. І це найкраще сердечко, воно мені дуже подобається. Воно ось таке райдужне. У нього дуже багато блискіток. Ось, дуже прикольно. Ну, воно не так сильно порвалось, щоб його треба було прям склеїти. Тому що у мене були і гірші випадки. І для цього сердечка я ось тут залишала це місце. Ось так. Далі в нас теж закінчена колекція Леді Баг. Тут ось так тримати, типу смайлик такий. Ось таким скотчем мені дуже подобається, як вони відкриваються. І нам попадається талісман Рене Руж. І ось тут останнє місце. І теж ось така колекція в нас виходить. Далі бомбочки для ванни. І ми переходимо для нашої новиночки. Я надіюсь, що наші приклеються. Ось, тому що наші ось ці приклеються, тому що я перший раз таке пробую. І ось така нам бомбочка Hello Kitty попадається. Я її наклею ось сюди, давайте знизу. Ось так. І наступна наша колекція — це диски. Давайте розглянемо сторінки. Щоб було краще видніше, то я трішки підняла камеру. Ось тут ось така сторіночка. Тут, до речі, по номерам. А ось тут треба клеїти пакетики. І ось така. Тут, до речі, знизу написано пакетики наклейки. От. Ось така сторіночка з сердечками. І ось така сторіночка. До речі, я вам забула розказати про колекцію Тему. Ви, напевно, думали, що буде моя новиночка — це колекція Тему, але я її загубила. Я її почала вже робити, і на наступний день я бачу, що її там просто немає на місці. Я її, напевно, викинула, ось, але я її ніде не можу знайти.
До речі, наступна новиночка точно буде пазл. Ось, вона ось там за кадром недороблена, але я її все одно прикрасила сторіночку. Мені подобається ось ця сторіночка, сама перша. І давайте відкриємо наш цілий світ. Так, поки що вона відкрилась, в принципі, так, як я хотіла. Що тут для цього мені потрібні ножниці, я так зрозуміла. Так, і це під номером 3. Нам попадається ось такий диск. І ось цей номер. Ось так виходить. І я хочу наклеїти наш. Тут теж захований двохсторонній скотч. Я зараз візьму ножички, напевно. Або ні, я ось так просто його порву по кругам. І все. І у нас ось такий пакетик. Я її наклею от сюди. Ось так. І на цьому наша розпаковочка паперових сюрпризів завершена. Всім дякую за перегляд. З вами була Шкварка. Пока-пока.